Привіт, друзі! Ми Оксанка та Тарасик. І у нас сьогодні свято День вишиванки. Але ми зовсім не знаємо, що можна одягнути на це свято. Ви нам допоможете?
Як ви гадаєте, чи можна на це свято одягнути піжамку? Ні. А чому? Так, тому що піжамку ми одягаємо, коли лягаємо спатки. А як ви думаєте, чи можна на день вишиванки одягнути костюм принцеси та принца? Також ні, тому що це карнавальні костюми. Дітки, а як ви гадаєте, який одяг підійде найкраще до цього свята? Чи можна одягнути український національний одяг вишиванки? Так, це чудовий вибір.
Українські вишиванки дуже красиві. Це наша гордість і оберіг.
Кожен куточок нашої неньки України має свій орнамент, який використовують для вишивок. На вишиванці можуть бути квіти, рослини та різноманітні геометричні фігури. Кожну квіточку, листочок чи геометричну фігуру вишивають не просто так. Кожна деталь у вишиванці має своє значення. Коло – це символ сонця. Хрест – оберіг від всього злого та поганого. Гілка дуба – символ сили та мужності. Зазвичай вишивають на вишиванках чоловіків або хлопчиків. Калина – це символ любові, багатства і краси, символ материнства. Рослини – це символ процвітання роду та життя, сім'ї.
Друзі, ми пропонуємо разом із нами вивчити віршик про вишиванку, про символ нашого народу та наш оберіг. Дивіться уважно на картинки та повторюйте слова.
Квіти розцвітають. Ось на рукавах з ірію далекого повернувся птах. Дивні візерунки сяють, мов живі. Мама вишила оберіг мені.
Молодці, давайте повторимо ще раз.
Квіти розцвітають. Ось на рукавах з ірію далекого повернувся птах. Дивні візерунки сяють, мов живі. Мама вишила оберіг мені.
Молодці, дітки! Не забувайте, вишиванка – це наше багатство і наша гордість, тому шануйте її.